І тако кажіть, що як би вони так ся вірвали, єдино є, то є замовлення церковників, а вони рав, а вони ревно то виконують.
Так, так. Я їм показала.
Тому що, ну добре, ну так як є якісь закони, добре порядок якийсь є, ну маєте робити обшук. Так представтеся, документ, хто ви є, покажіть то рішення, яке то маєте, яке, що маєте право, маєте підставу приходити і нам того цілий дім догори ногами перекинули і нас так само. А, а тим більше покрали тепер нам комп'ютери, ноутбуки, а що, честь, як, на підставі чого? Ми нічого не знаємо, ми не маємо права навіть знати, що, чого нас, нам вириваються і, і що від нас хочуть.
Якщо обшук під час обшуку дозволяється знімати, а наші камери понищили, позабирали, просто поломили. Якщо то є все правовірно, якщо то на рішення якогось правдивого суду, так то дозволяється, чому нам не дозволили, чому нас вигнали?
А чому в рукавичках то робили, якщо їм так дозволено?
І в масках.
І в масках, і в рукавичках, так.